Побачив на одному закордонному сайті приспособу, щоб колоти дрова. Та як в нас її в Україні немає і ніде не купиш, тому вирішив зробити її сам. Для цього треба небагато, ось стільки металу. І я думаю, що в мене все воно вийде. Все майже готово, залишилося тільки попрацювати молоточком ще і брати зварювальний апарат. І це все діло я вам покажу, як я буду зварювати. Ну що, погнали? Цього разу, друзі, я підготувався серйозніше, щоб мені не розказували і не писали. Ось дивіться, да? <laughs> Тепер Петрович буде справжнім зварювальником. Ну, не знаю, чи справжнім, але щось з того буде. <laughs> Друзі, варить, ну просто, просто бомбезно. Він не то, що варить, він просто пропалює метал. Взяв собі ось такий патон на 126 ампер, пропалює метал. Не було в мене досвіду з такими професійними апаратами. <laughs> Тому, бачите, друзі, зараз буде трохи тренування, так що не гарантую, що все буде якісно. Але хочу сказати, що цього разу обличчя в мене вже не буде спалене і спечене, тому що, дивіться, ну, супер, навіть з вишиваночкою таку собі вибрав масочку. І вже, ну, діло піде. Показую, що я наліпив, тільки, будь ласка, сильно не критикувати, тому що я варю другий раз в своєму житті. Я навіть, друзі, і не думав, що ось цей апарат, ну, я там варив китайський, вставив 120 ампер і він варив. А тут, якщо поставити 120 ампер, то навіть 100 ампер, навіть 80, він просто пропалює дири в металі. Я вже поставив 53 ампера, поки до мене дійшло, як ним працювати, то вийшло в мене ось таке. Ну, звісно, що це тренування, в подальшому, можливо, в мене краще вийде. Ну, це все, я думаю, підправлю на наждакове і будемо працювати далі. Зварювальні роботи, надіюся, що вже закінчив. Вийшла ось така конструкція. А далі треба допрацьовувати дрелькою, наждаком. Стосовно ось цього апарата. Ну, <laughs> апарат мені дійсно сподобався. Раніше я вам показував ось такий. Ну, цей портативний. Звісно, що він в половину дешевший, ніж Патон. Але кому буде цікавий огляд чи порівняння ось цих двох апаратів, як працює китайський і цей, як вони варять, то ви можете написати в коментарях, і я вам обов'язково зніму ось таке відео. Звісно, цей теж такий він легенький, не дуже важкий, але цей, да, цей портативний, хоча він не шкварить та якось цей. Цей 200 ампер, і він просто палить все.
Так, рукавички, друзі, також мені дуже сподобалися ними працювати. І кому буде цікавий огляд ось такої масочки, також можу вам все це зняти і показати. Вирізав ось такого ножа, який буде рубати дрова з ось такого товстелезного металу. Можете подивитися. Ну, в принципі, який в мене був, з такого й вирізав. До нього вже приварив ось таку ручку, тому що ніж має бути зйомний. Зараз ось так я зроблю, тут ще просверлю отвори. І залишається його на наждачкове ось цьому заточити і подивимося, <laughs> що з того буде. Мені здається, вийшло не гірше, ніж на закордонних сайтах і відео. Дивіться, яку крутезну приспособу, щоб колоти дрова, я собі зварив. Ну, звісно, що да, ось це таке зварювання. Ну, я надіюся, що ви мені пробачите, та як я другий раз в своєму житті це все робив, а для мене буде потім буде що згадати, друзі, коли я вже там трошечки підтренуюся, буду варити щось там. Ну, я так чисто для себе, як щось там зварити вам показати, реалізувати якийсь проект, а в подальшому ви вже самі собі будете там варити якось там більш якісно. Кому буде цікаво, це кладовка в підвалі гаража. Ну, давайте спробуємо спочатку з ось таких дощечок. Ох, бляха, друзі. <laughs> А це просто класна штука. Охренеть! Дійсно працює, та як відео. Все легко. Ну да, треба трошечки потренуватися. Ну, ось таку дощечку. А ну, ось цю розколоть. Да, да. Бляха. Оця штука дійсно класна. Ну, прикольна штука, прикольна. А чому ні, друзі? Тільки я це роблю трошки незручно, бо підлаштовуюся під камеру. Але, бляха, ну штука працює. Для ось таких дощечок під камін, мангал, ну супер. Дошки буде колоти як сірники. Але, наприклад, якщо взяти ось таке незрозуміле дерево, це якась верба чи що. А ну давайте так, з краєчку спробуємо розколить. Ух, бляха. А ні, друзі. Навіть і не хоче. Якщо тут де кора, буде... Ні. Ні, ніяк, бляха. <laughs> Ніяк. А ну, так, з цим зрозуміло. Граб. Давайте спробуємо граб. Може граб він м'якший. Ну, я не думаю, що граб м'якший. Двома руками. Ух. Та ні, друзі, ні хрена. Граба воно точно не поколе. Для граба, хто не бачив, зараз покажу. Для граба є ось така фішка в мене. Я її показував у минулих відео. Бачите, да? Я вам зараз покажу, як за допомогою ось такої штуки теж можна колоти, в принципі. Коли зварив ось цю штуку, ви там мені її опаскудили. А чому? Я нею користуюся і мені, в принципі, нормально.
Бачите? Навіть граба, який не могла розколоти та штука, цей колить. Так що, друзі, поки там диванні експерти пишуть всяку херню, Петрович щось робить, працює, бачите? Ну, в принципі, не важко, я вам скажу. Можна і сокирою це все зробити. Але, бляха, мені так легше, розумієте? Тому що є ось ця фішка, раз-раз собі постукав молоточком і все. І купа трісок вже є.